Центром розвитку класичного напряму в європейському музичному мистецтві стала столиця Австрії Відень. І з ним пов'язана творчість найвидатніших композиторів того часу, здобутки яких були названі Віденською класичною школою. Твори представників цієї школи вирізняються чіткою лаконічною формою, пропорційністю елементів музичної структури, виразністю тем і багатством художніх прийомів. Симфонії, сонати, концерти віденських класиків є взірцями чистої музики, яка не потребує обов'язкового театралізованого або хореографічного супроводу. Це вишукана музика для слухання, сповнена гармонії та підвищеної емоційності. Творчість композиторів Віденської школи Гайдна, Моцарта, Бетховена належить до вершин світової художньої культури. Вона мала значний вплив на подальший розвиток музики. Цікаво знати, Вольфганг Амадей Моцарт особливу увагу приділяв опері. Його творчість – ціла епоха в розвитку цього виду музичного мистецтва. За своє коротке життя він написав понад шістсот творів, серед яких більше п'ятдесяти симфоній і сорока інструментальних концертів. Але саме опера визначає його стиль. Свою першу оперу «Аполлон і Гіацинт» Моцарт створив ще в одинадцять років, а в чотирнадцять уже диригував в театрі Мілана на прем'єрі власної опери «Мітрідат, цар Понтійський». Далі народилися комічні опери «Удавана простачка», «Бастьєн і Бастьєна», опера серія «Луций Сула», постановки в Мюнхені «Удаваної садівниці» та «Ідоменея» принесли молодому композитору справжній великий успіх. Усі свої оперні шедеври Моцарт написав в останні десятиліття життя: «Викрадення із сераля», «Весілля Фігаро», «Дон Жуан», Так чинять усі, Чарівна флейта, філософська казка притча у жанрі зінгшпіль. У його операх проявляється нестримна фантазія, виразність почуттів героїв, психологічна достовірність музичних характеристик. Тут немає однозначно позитивних чи негативних героїв. Характери живі, багатогранні, не пов'язані рамками амплуа. Найвідоміша опера Моцарта «Весілля Фігаро», її новаторство в музичному окресленні персонажів і комічній колізії сюжету. Головний герой комедії Фігаро енергійний і розумний, дотепний і хитрий, витончений і наполегливий. Знаменита арія «Хлопчик жвавий, кучерявий, закоханий» стала ще за життя Моцарта шлягером. Послухайте уривок з арії Фігаро. Охарактеризуйте головного героя опери за цим музичним епізодом. Спробуйте створити невеликий шарж на образ Фігаро. Техніка виконання – олівець.
Мальчик резвый, кудрявый, влюбленный, Адонис женской лаской прельщенный. Недовольно ль вертеться, кружиться, не пора ли мужчиною стать? Недовольно ль вертеться, кружиться, не пора ли мужчиною стать? Будешь бравым ты солдатом, очень грозным и усатым, сабля сбоку, ментик новый, вид отважный и суровый, в медной каске или в тюрбане. Слава есть, да грош в кармане, пусто в кармане, пусто в кармане.